Доброго дня, неділя, я біля бджіл, і трошки таке відео може бути сумним, не оптимістичним. Мабуть, бджоли не переживуть цю зиму. Поясню чому. Вулик номер 1. Я поприкручував їм такі номерки з нержавіючої сталі. 1, 2 і 3. Так от, в першому вулику, коли я давав під сироп і полоску від кліща, мабуть, пропала матка. Бджіл багато, але нема ніякого розплоду. І все залито сиропом, медом, що вони вже там зробили. І думаю, що вони не підуть. Матку немає де взяти. Оця маленька, це типу нуклеус на 5 рамок. І до нього магазинна надставка також на 5 рамок. І вийшло, що вони були слабенькі, я їх пересадив на 145 рамку магазину вниз. Якби гніздо таке маленьке, теж там не дуже ахті. І ось вулик третій, під номером 3. Їх дуже атакують шершні. Я приїхав, а там десяток, вони прям в вулик залазять. І я знову забувся щось взяти їм заставну. Не заставну, а літок, що зменшить. І вони прям атакують. Ну, я побив. Ось. Лаза шершень. Так, бджілка трошки зараз може до мене підлетіть. Їх стало менше, звичайно, але гніздо десь є, вони повернуться. І також ось ловушка в мене. І їх тут повно. Вон літає. І це вже другий заряд я зробив ловушки. Трошки вітерець. О, прилетів шершень на вторий вулик, хоче атакувати. О, на третій прилетів. І звісно, що мене тут не буде кожну хвилину, щоб їх бити. Але може воно було так і краще, щоб вони... Хто виживе, виживе, не виживуть, значить я буду купляти дві сім'ї.
Два нуклеуса, чи як правильно сказати, два відводка з маткою, весною. І ще така є гарна новина. Я знайшов новий участок землі, там евкаліпт, ну, в лісі. І територія рівніша, на 3 кілометри далі, але дорога рівна. Не по козім тропам. І що? Думаю, що наступного тижня можна вже туди поїхати, викосити траву, якщо не буде спека, бо в нас ще в районі 30 градусів і не дозволяють косити траву, то що це може призвести до пожеж і якби не хочеться і штрафи отримати. Так що такі справи. От вони прилетіли на третій вулик, там чи сироп я придавив на кришку, у них є підкормки трошки, щось почало витікати. І вони сидять, підпивають. Ну, зараз я їх бахну. Мінус один шершень, але це не врятує. І ловушки є, не знаю. Будемо дивитись. І також забрав всю вощину, яка була, старі, там, то, що вони самі тянули, коли як раї прилетіли. Хочу перетопити. Вже один раз перетопив, то що мед забирав. Получилося кіло 300. Я поміняв її на вощину. І тепер замовив форму, з якої можна буде робити саму вощину. Бо щось я віддав сам класний віск, а взяв, ну, не дуже, щоб мені сподобалася та вощина. Чотири такі прям світленькі, нормальні, а решта якісь старі чи з якісь запаси. Це я брав там в одному селі, в понеділок проїжджав, де купляв перший свій вулик. Ну, там дедушка вже після інсульта, то в нього вже руки <clears throat> не того. Ну, коротше, от такі справи. Сьогодні трошки вітряно. Ось шершень прилетів знову. Є трохи вітер. Вулики дерев'яні, ті, що я казав, що вже попідгнивали, підуть Уже на переработку, а то есть на топку. І є в мене ідея або почати робити вулики з ППУ самому, або купити Лисонівський, або щось в цьому плані або на рут рамку, якщо буде, ні, то на Дадановську. І перейти, типу, Дадан і на надставка. Я думаю, що в такому плані. Тому що багато ж куди не кинешся, в інтернеті мало многокорпусних рута, тільки Дадан. Може, я погано шукаю, але я думаю, що буде так краще. І тому що тут взимку дуже волого, вулики пліснявіють. У мене навіть, я вже забув, що на каналі є відео, де я пересаджував бджіл в новий вулик із-за того, що рамки почали пліснявіти. Тому що вони <clears throat> в Португалії не роблять дно, щоб воно провітрювалося, воно цільне, фанерка прибита. Я пробував робити сам вікна, але пчоли їх внизу, але пчоли їх забивали прополісом. Якби такі справи. Ну, якщо наступного тижня буде час, поїду на новий участок, хочу його викосити, подивитися, як там буде, де південь, щоб поставити бджіл. І якісь вже із підставок перевезу туди. Якраз у мене є три одинарні. Я можу їх поставити і вже туди перевозити бджіл на нове місце. А може, ще їх залишу тут, буду підготавлювати там, робити нові підставки. І може, десь в грудні вже куплю новий вулик. Ну, напевно, що буде один ППУ, це точно, щоб порівняти. Буде один дерев'яний, а один з ППУ. І поставлю їх прямо рядом і буду наблюдати, як що і до чого. Ну, таке відео. Звичайно, я приїхав і побачив, скільки тут шершня, і зрозумів, що бджоли можуть не дотягнути взагалі, то що їхній об'єм, який прилітає, і їхня сила в порівнянні з вже слабшими, то звісно, що тут шансів немає. Ну, нічого не можу зробити поки що.
Так що такі справи. Всім гарного дня. До наступного тижня.